Я хочу поділитися на тему, як на мій погляд, цікаву і важливу тему ходження в Христі. Ми знаємо, пам'ятаємо, яке було цього тижня свято, може хтось пам'ятає? Вознесіння Господнє, так? І ми знаємо, яке буде свято невдовзі через пару днів, це буде злиття Святого Духа. Це важливе свято. І насправді, коли ми дивимося в контекст історичний, був період служіння Христа. Був період служіння, коли Ісус ходив по землі, коли Ісус служив учням, коли Ісус навчав учнів. І ми знаємо, коли Ісус вознісся, і знаємо, куди Він вознісся, так? Він сів праворуч Отця, і Він є голова церкви. Він наповняє церкву, наповняє собою. І Він сказав учням, Він повелів, так? Ідіть і навчіть всі народи. Це генеральне повеління всіх, для всіх нас. Ідіть і навчіть, проповідуйте, несіть Євангелію, служіть людям, благословляйте людей. Хто прийме, хто охреститься, буде спасенний. І також він сказав іншим учням, що ви не відходьте з Єрусалиму. Це щось важливе. Ви не відходьте, ви очікуйте, це обітниця, яка важлива, яка важлива. І написано, ви приймете силу. Ви приймете силу, ви будете спосібні служити, ви будете свідками. І це те, що заповів Ісус. І ми бачимо, учні чекали. Так, ми бачимо, що учні чекали, і прийшов Дух Святий. Прийшов Дух Святий. І, відповідно, я хочу говорити сьогодні на тему наповнення Духом Святим як стиль життя. Як стиль життя. Це так важливо. Знаєте, це духовний вимір, насправді, наших речей, нашого християнського життя. Ми всі мандруємо. Так чи інакше, знаєте, в нашому житті, йдучи у вічність. Йдучи у вічність, ми мандруємо. І насправді завжди виникає питання, яким чином зберегти ту пристрасть, це бажання горіти для Господа. Це важливо. Амінь. Бо, знаєте, приходять моменти і часи, коли нам щось не подобається. Коли ми стаємо більш експертами, аніж просто горимо для Господа, аніж просто служимо для Господа. І це такий час, коли ми просто теплі. Але я хочу сьогодні говорити на важливу тему наповнення Святим Духом. Наповнення Святим Духом. І в основу наших роздумів хочу е, прочитати вірш, це Єфесян, п'ятий розділ, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Сучасного перекладу написано так. «Не впивайтеся вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом». Ми сьогодні чули про вино. Так? Знаєте, цікава паралель, чому Павло проводить паралель вина? І знаєте, коли задуматися над тим питанням, що таке вино, як воно впливає на наш настрій, як воно впливає на наші рішення. Знаєте, якщо, якщо от просто ззовні подивитися, яким чином вино впливає, так? Люди стають більш веселі. Можемо таке спостерігати? Можливо, хтось не пив.
Не, не раджу пробувати. Воно впливає на настрій, це точно, знаєте, впливає на якісь рішення навіть. Деколи люди після якихось моментів на другий день, як просинаються, кажуть, невже я міг таке зробити? Невже я міг таке сказати? Невже я міг прийняти таке рішення? Знаєте, і паралель того, що говорить Павло, коли ми наповнені Духом Божим, він впливає на наш настрій. Він впливає на наші емоції навіть. Він впливає на наші рішення. І це важливо. І це важливо, пізнаючи Господа. Пізнаючи Господа, наповнюватися, наповнюватися Духом. У мене нема таймінгу. Я можу не попасти. Ми, нам потрібно наповнюватися Духом. Амінь. Амінь. Це як духовне дихання. Дихати Духом, мислити Духом, діяти в Дусі. Діяти в Дусі. І коли ми в Єфесян п'ять вісімнадцять подивимося трішки вище, можна відкрити нам п'ять вісімнадцять, не п'ять вісімнадцять, а там п'ять шістнадцять, пару віршів вище. Там щось написано дуже важливе. Зараз я відкрию себе. Там написано, що не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа. Цінуючи час, дні бо лукаві. І знаєте, Павло каже в контексті, в контексті волі Божої. І насправді, коли ми подивимося ідею Павла, він каже, щоб нам розуміти волю Божу, щоб нам діяти згідно волі Божої, нам потрібне наповнення Духом Святим. Інакшими речами ми просто можемо думати своїми людськими мудрістю людською, людськими мірками міряти. Ми не зможемо пізнати волю Божою для себе. Це каже Павло. І тому нам необхідне наповнення Святим Духом. Святим Духом. І також, якщо ми подивимося один розділ трошки швидше, четвертий розділ Єфесян, знаєте, Дух Святий – це особистість. Написано, Дух Святий – це утішитель. Нам всім потрібне утішення. Навіть кожного, кожної неділі ми приходимо в церкву, нам потрібне утішення, так? Нам потрібні сили. Це все є в Дусі Святому. Нам потрібен цей ресурсний стан, коли ми можемо служити, це все є в Дусі Святому. І коли ми навіть згадуємо якісь моменти про учнів, чи навіть про Христа, написано, що Він вийшов з, з над Йордану повний Духа Святого. Повний Духа Святого. Чомусь Біблія чітко характеризує ці речі. Він вийшов повний Духа Святого, і Дух Святий повів його в пустелю. Повів його в пустелю. І ми бачимо цей зв'язок наповнення Духа Святого і ведення Духа Святого. Це саме основне для нас, як для християн, розуміти, що в нашому християнському житті основа – це є наповнення Духом Святим. І як наслідок – це ведення Духом Божим. Амінь. І ми також можемо побачити різні-різні процеси. Яким чином апостоли, ми бачимо Перша апостольська церква, яким чином вони вибирали дияконів, так? По яких характеристиках, по яких критеріях. І, наприклад, чітко написано, що вони вибрали мужів повних Духа Святого. Іншими словами, чому вони не дивилися в контексті, знаєте, якихось здібних? Давайте виберемо здібних, давайте виберемо тих, які вміють щось організувати, давайте виберемо якихось людей з досвідом. Вони дивилися на людей повних Духа Святого. І ми бачимо, що це повнота Духа Святого – це не одноразова акція. Знаєте, це не те, що я вчора наповнився, а сьогодні я вже е- живу тою повнотою, якою наповнився колись. Це постійний процес. Вони були повні Духа Святого, вони були повні мудрості Божої. І, відповідно, вони були здібні служити. Здібні служити. І сьогодні я хочу, щоб ми на цьому звернули увагу як акцент. Знаєте, це написано «наповнюйтесь Духом Святим». Якщо подивитися на грецьку мову, це теперішній час, це повеління, це повеління. Павло каже, наповнюйтесь Духом Святим. Це наша відповідальність. Це не той момент, коли, знаєте, десь ми щось робимо, чи сидимо, сидячи вдома там на дивані перед телевізором, і ми наповнюємося якимось чином Духом Святим. Це свідомий процес. Це усвідомлення того, що нам Дух Святий потрібен для служіння. Нам Дух Святий потрібен для Божого життя. Амінь. І ця відповідальність, як я сказав, кожного з нас, так? І насправді, коли ми бачимо, читаючи Євангелію, коли Ісус каже, що Царство Боже береться силою, тут і треба застосовувати силу. Насправді, бо сила в тому, знаєте, якщо от в загальному подивитися, ми справді наповнюємося завжди кожен чимось. Можна так сказати? Ми не можемо бути пусті. Якщо ми не наповнюємося Божими речами, ми наповнюємося чимось іншим. Чимось іншим, ми живемо чимось іншим. Але ідея Павла наповнюватись Духом Святим – це основне, це найважливіше сьогодні, що можна сказати. І є практичні питання, знаєте, яким чином наповнюватися, яким чином наповнюватися Духом. І Єфесян п'ять дев'ятнадцять написано так. <clears throat> «Повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи у ваших серцях для Господа». І ми бачимо вже цю відповідь, яким чином проходить наповнення, співаючи в серці для Господа. Це прославлення, це поклоніння, коли ми можемо дійсно поклонятися нашому Господу. Навіть в серці, навіть мовчки, навіть мовчки. І таким чином ми наповнюємося Духом Святим. Далі написано, дякуючи за все Богові Отцеві, в ім'я Господа Ісуса Христа. Наше життя завжди показує, що Не завжди ми хочемо за все дякувати. Так? Є речі, які, можливо, ми не розуміємо на даному етапі. Є речі, можливо, які нам не дуже подобаються. Так, як Павло казав, от в мене колючка в моєму тілі. Але Слово Боже каже, за все дякуйте Господу. Що це за позиція, насправді, за все дякуйте Господу? Це, це елемент довіри. Знаєте, якщо я сьогодні щось не розумію, Боже, якщо я, як в мене в житті щось не так, я не можу цього змінити, я довіряю Тобі, що Ти над усім, що Ти вище всього, Ти направляєш, Ти благословляєш мене, Ти провадиш мене, і я довіряю Тобі. І в наступному розділі написано: за все дякуйте, духа не вгашайте. І ми просто бачимо, як, як ці речі взаємопов'язані. Взаємопов'язані. Подяка Богові і наповнення Святим Духом. Наступне, можна сказати, молитва і спілкування з Богом. Так? Дух Святий – це особистість. І яким чином ми можемо пізнавати, яким чином ми можемо мати цю спільність з Духом Святим, як не через молитву. В молитві ми наповнюємося. В молитві ми наповнюємося. В Дії святих апостолів в цій книзі написано, що коли було гоніння учнів, і написано, що вони помолилися, наповнилися Святим Духом і почали звіщати Євангелію зі сміливістю. І ми бачимо, як пов'язана молитва з наповненням Святим Духом. <clears throat> Також через Слово Боже. Написано, воно як духовний кисень. Івана шість шістдесят три, слово, що я говорю до вас, дух і життя. Дух і життя. Пробувайте в слові. Це наповнення. Знаєте, я <clears throat> сьогодні хочу закликати нас всіх до того, щоб ми прийняли практичні якісь е, ефективні рішення в нашому житті. Ми багато чим наповнюємося. Ми багато на що тратимо час, бо, як здається, знаєте, не встиг я почитати Біблію. Але насправді на все інше є час. Насправді це питання пріоритетів. Чи дійсно ми хочемо слідувати, чи дійсно ми хочемо пізнавати, чи дійсно ми хочемо горіти для Господа. Яким чином? Яким чином з роками не втратити цей вогонь, цю пристрасть, шукаючи Його <clears throat> і служачи Йому. Служачи Йому. І також останнє стосовно наповнення – це спільність між братами і сестрами. Це важливо, мати спільність в церкві. Це важливо. Спілкуватися. І коли ми бачимо, наприклад, коли ми маємо дійсно цю спільність в ньому, не з ним, а в ньому. Бо написано в Слові Божому, хто з'єднується з Господом, стає одним духом з ним. Стає одним духом. Це є щось цільне. Це, це те, що впливає на нашу особистість насправді. З доброї сторони впливає. І знаєте, навіть деколи, коли дивлячись на якісь епізоди життя апостолів, до прикладу взяти Павла, написано про Ефес. Коли він був в Ефесі, і написано, що він розглядав їхні святощі, так? І написано, в його дух в ньому кипів. І деколи хочеться запитати: Павло, а що це за стан твій? Що це за дух твій кипів? Знаєте, деколи складно сказати, коли ти живучи з Духом Святим, яка це реакція? Яка це реакція? І ми бачимо, коли ми живемо з Духом Святим, коли ми насправді єдині з Ним, коли ми наповнюємося, коли ми витрачаємо цей час, ці зусилля, ці зусилля ми наповнені. Тому нам легко, знаєте, деколи є заклики, давайте будемо свідчити, давайте будемо служити. Але насправді правда в тому, коли ми наповнені, ми хочемо це робити. Від переповненого серця говорять уста. Це тоді, коли ти не можеш не говорити, бо ти наповнений цим. Амінь. І це, це важливий етап нашого християнського життя – виділяти ефективний час для того, щоб ми наповнювалися кожного дня. Кожного дня. Тоді ми будемо ефективними і служителями, і учнями. Тоді ми зможемо виконати всю волю Божу, тому що Дух Святий нас провадить. І останнє, що я хочу сказати, це про плоди Духа Святого. Насправді Він змінює наш характер. Насправді Він змінює наші реакції, Він впливає на нас. <clears throat> Галатів п'ять двадцять два написано так. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Хто хоче мати такі характеристики? Хто хоче жити таким життям? І насправді формула дуже проста. Більше і більше проводити часу з Духом Святим. Більше і більше наповнюватися Ним, жити Ним, рухатися в Ньому, керуватися Ним. Бо написано в Біблії, всі, хто ведені Духом Божим, справді вони сини Божі. Це вимір, це духовний вимір насправді. І це Божий план. Якщо ми побачимо, це Божий план. Бог так і задумав. Бог так і задумав. Бо про Духа Святого написано, що Він Дух істини, Він провадить нас до цілої істини. І нам, щоб пізнати Господа, потрібен дух премудрості відкриття для пізнання Його, для пізнання Його сили в нас, для пізнання Його величі, для пізнання і розуміння того, що нам робити. Бо воля Божа є конкретно для кожного з нас. Амінь. І е, наостанок хочу сказати також, що е, можемо бачити різні періоди життя апостолів, і навіть деколи здається, що вони е, мали складне служіння, тяжке служіння, були в гоніннях. Можна сказати про Павла і Силу, коли їх переслідували, коли їх били, коли їх гнали, вони втікали. Але написано, що вони, в них збільшувала радість і повнота Духа Святого. Знаєте, це цей момент, коли насправді наш погляд і наші думки про щось небесне.
Коли ми дійсно сконцентруємося на тому, що хоче Господь. І ми бачимо навіть, живучи таким життям, яке жили апостоли, проповідуючи Слово Боже, вони були в радості, вони були в повноті Духа Святого. І це те життя, до якого покликав нас Господь. І наостанок хочу нас всіх закликати, знаєте, щоб не, не просто в нас були такі моменти, що ми з тим погоджуємося, а щоб в нас були практичні кроки. Щоб в нас було це бажання нашого серця щось змінити, Господь, наповнитись Ним, жити Ним. Це щось єдине і цільне. Ми тільки в ньому маємо оцей смак, насправді, ходження і служіння перед Ним, перед нашим Отцем Небесним. І я закликаю, щоб ми дійсно про це подумали. Це важливо – наповнитись Духом Божим і жити Ним. Амінь.